Вискажи свою непопулярну думку як психолог і біжи. Але я не побіжу. Мені ліньки. Вищої освіти замало для того, щоб почати практикувати. Якщо ви роками ходите на психотерапію, вас розводять. Якщо психолог на першій, другій зустрічі не задає вам хоча б десять-п'ятнадцять питань для того, щоб зібрати анамнез, це поганий психолог. Якщо ваш психолог не питає про ваші хронічні хвороби, травми та результати аналізів, особливо при лікуванні депресії, це поганий психолог. Якщо вам ставлять діагнози і особливо призначають якісь препарати, біжіть звідти швиденько. Більшість проблем можна вирішити за п'ять-десять сесій. І так, це нам невигідно. Робити домашнє завдання дуже важливо. Повірте, ми їх придумуємо не по приколу. Це один із основних елементів психотерапії. У мене все.